Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляду датчик інфрачервоний на відкриття дверей. Максимальна потужність, котру він може через себе пропускати, це п'ятсот ват. Працює він з вхідною і вихідною напругою двісті двадцять вольт. А, так, робоча температура від двадцять, мінус двадцяти до плюс сорока градусів. Так, посилання на нього я закріплю а, в опису до відео. Ось його артикул на всяк випадок. Це сто два нуль вісім сімдесят чотири. сто два нуль вісім сімдесят чотири. А, виробник у нас торгівельна марка А В Т. Так, давайте подивимось, як він виглядає. Так, ось у нас сам датчик до реле. Так, само реле та інструкція з використання. Так, ось його характеристики. Можна поставити на паузу, да, і ознайомитись. Розмір корпусу довжина дев'яносто міліметрів, ширина тридцять шість і висота двадцять один міліметр. Так. Монтажний отвір для датчику, якщо будемо його врізати в меблі, це у нас десять міліметрів. Висота самого датчику це у нас одинадцять міліметрів. Так. Так. Так, погнали. Так, дивимось, що у нас тут є. Так, дивимось. Так, у нас тут бистрозажимні клеми. Вказано, де у нас вихід, тобто навантаження, де у нас вхід. Да? In – вхід з цієї сторони і out – вихід. Так, розглянемо сам датчик. Так, його можна розібрати. А, в комплекті є накладний монтаж. Ось так ось. Да? А можемо закріпити його безпосередньо в меблі, врізати. Да? Або використовувати ось такий ось перехідник. Підтягуємо гаєчкою. Да? І можемо використовувати без додаткових а, отворів у меблях. Так, ззаду ми ось підключимо наш датчик.
Все, ми його під'єднали. Так, зараз ми його підключимо, подивимось, як він працює. В якості навантаження ось я підготував такий ось комплект: блок живлення та світлодіодна стрічка. А, так, ну, блок живлення дуже потужний, це єдине, що у мене зараз було під рукою, тому будемо а, працювати з цим а, блоком живлення триста шістдесят ват, хоча для цього погонажу стрічки то вистачить а, і максимум там шістдесят ват потужності. А, так, підключаємо безпосередньо наші, а, наше навантаження, тобто нажимаємо і вставляємо дрот. Вставили, відпустили, да? Він у нас зафіксувався. Беремо наступний, також нажимаємо, да, і під'єднуємо. Все. А, сильно. Так. Так, вставили. Все. А, надійно. Так, це бистрозажимні клеми, дуже зручно. А зараз будемо під'єднувати до нього двісті двадцять. Так, зараз трішки переграємо з кабелями для підключення. Так, вимикаємо, так, ще раз нажимаємо, витягаємо, да? Ще раз нажали, витягли. Також ми візьмемо звідси, відключимо для зручності. Так, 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 є. Беремо ось такі ось невеличкі дроти. Так, також нажимаємо і встромляємо, да? Зафіксували. Так, це також нажали, зафіксували. Є. Е, є таке діло. Неправильно, да? Не до кінця вставив. Є. Є. Так, беремо наш блок живлення, також під'єднуємо до нього фазу і нуль. Підключили. Тут полярність особливо не має значення.
Доволі товсті клеми і погано тримає, да? Так, ну нібито зафіксували. Так, далі беремо для подачі напруги двісті двадцять. Так, подача напруги у нас є. Так, також не дуже зручно, але компактність є. Зафіксували. А, так. Далі я підготував для подачі напруги. Є. Так.